Добрі вітання, дорогі мої друзі! Готуватиму котлетки на пару з лососевого фаршу і кабачків. Кабачок натерла, підсолила сік віджала. Добавляю одне яйце, чесник перемелений, сіль суміш перців, зелена цибулька, кріп і квітковина з насіння амаранту. Одну ложечку і ще нікому. Тепер все гарно перемішаю. Постояла буквально 15 хвилин. Отака вона вийшла, бачите? І зараз я буду формувати котлетки, готувати буду котлетки парові. От приготувала чашу мультиварки, Наливала водички стаканчик, От виклала пергамент і зараз сюди викладу котлетки. Чашу мультиварки не всі котлетки. Усмажити, декілька штучок. Поки готувалося, я встигла салати подружити з капусти до гірка. па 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 пам Отакі От парові рибні котлетки з лососового фаршу в мене вийшли. Ніжно, дуже, ніжно. А які суколики? Зараз в покажу смажену котлетку. Дуже смачно готуйте, і ви не пошкодуєте.